Дякую, що ви прийшли на наш брифінг. Я думаю, що ми почнемо. Мене уповноважили, я тоді розпочну, скажімо так, з предісторії. 29 січня 2014 року було створено Народну раду Івано-Франківської області. Прийняття такого <clears throat> рішення було зумовлено прямим волевиявленням громадян України на вічі в місті Києві на Майдані, де люди своїм голосуванням підтримали пропозицію утворити Народну раду в регіонах. Як наслідок, під тиском громадськості та за підтримкою обмеженого числа депутатів Івано-Франківської обласної ради, обласна рада прийняла відповідне рішення про утворення такої ради. <clears throat> Попередньо передбачалося, що до складу такої ради увійдуть в рівній кількості депутати обласної ради та представники від громадськості. Однак в подальшому очікуваною була реакція прокуратури на дане рішення, а також небажання певних депутатів мати громадський контроль. З огляду на це загальні збори Народної ради Івано-Франківської області з числа представників громади дійшли висновку, що все те, що відбувалося, є запланованою у завуальований спосіб спробою надурити народ, затягнути час та відволікти увагу, наслідком чого є фактичне усунення представників громадськості від можливості впливати на життєво необхідні процеси. Фактично відбулася спроба заборонити нам зробити згадані процеси нарешті відкритими, прозорими та недекларативно доступними. У відповідь на це громада вирішила діяти рішуче і прийняла вольове рішення щодо запровадження своїх механізмів впливу та реалізації необхідних змін, які вже давно на часі, аби створити умови, які в майбутньому запобігатимуть аналогічному розвитку подій. На сьогоднішній день Народною радою Івано-Франківської області зроблений єдиний правильний висновок. У боротьбі зі злочинним режимом, його прибічниками в країні фактично відсутні будь-які ознаки легітимності в діях та рішеннях, які приймаються посадовцями різних рівнів всупереч інтересам людей, без обговорення та погодження з ними, тобто без прямого волевиявлення народу. Реалії такі: ніхто з тих, хто нині при владі, не зацікавлений у прямому народовладді. Тому <clears throat> шляхом об'єднання наших зусиль зазначену тенденцію необхідно змінювати негайно. Ми уповноважені повідомити наступне рішення громади. Народна рада Івано-Франківської області утворена без участі депутатів, вона є і буде, і вже розпочинає планування активних та конкретних дій, які за підтримки людей втілюватиме в життя.
Мета Народної ради Івано-Франківської області. По-перше, це колегіальний представницький орган територіальної громади Івано-Франківської області і є органом прямого волевиявлення народу. Метою є об'єднання територіальної громади Івано-Франківської області для загальної координації дій, які направлені на взяття безпосередньої участі та всебічне сприяння в цілому народу України у боротьбі з диктатурою та її прихильниками. Направлено на активну участь у боротьбі з корупцією на території Прикарпаття, створення умов щодо унеможливлення її проявам та ліквідацію вже існуючих наслідків. Недопущення вчинення у будь-який спосіб порушень прав людини щодо активістів, які борються з узурпаторами влади в Україні. Удосконалення нинішньої системи влади та управління до системи, яка відповідатиме сучасним вимогам, а також волі та інтересам громадян України. Діяльність Народної ради базується на принципах захисту прав людини, які гарантовані і охороняються Конституцією України, а також Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод, на принципах дотримання демократичних процесів, на принципах, що побудовані на цивілізованих відносинах між людьми, на принципах, які відповідатимуть основам інститутів громадянського суспільства, принципах, що базуються на взаємоповазі один до одного та взаємовиручці. Народна рада Івано-Франківської області працює в формі засідань загальних зборів та засідань постійних і тимчасових комісій, а також робочої групи. Рада прагне досягнути утвердження механізмів національного народовладдя. На місці надмірної централізації має прийти реалізація волі територіальних громад. Тому до складу Народної ради Івано-Франківської області, окрім її членів, учасників, входять відповідні районні народні ради. Далі стосовно процедури, як можна стати учасником Народної ради та все, що стосується цього, доповість Наталія Сербин.
Всім доброго дня. До складу Народної ради можуть входити громадяни Івано-Франківської області, які є активними в тих процесах, які зараз відбуваються в Україні, які мають свою власну громадянську позицію. Тому, звичайно, всіх громадян області запрошуємо до Народної ради Івано-Франківської області. Однак рішенням Народної ради Івано-Франківської області було прийнято те, що до складу Народної ради Івано-Франківської області не можуть входити народні депутати, депутати місцевих рад, держслужбовці і громадяни, які входять в політичні партії. Тобто вони можуть бути присутні на Народній раді, але вони не мають права голосу. Таким чином. Тому запрошуємо всіх громадян області приєднатися до Народної ради.
Роман Островський.
Треба розуміти, слава Україні! Треба розуміти, що Народна рада створена як орган, який буде діяти в постреволюційний час. Це як дорадчий орган, це як контролюючий орган. Але на даний момент ті події, які є в Україні, все-таки заставляють нас трошки відійти від наших основних принципів. Основним завданням нашим є, так як і Народної ради по всій Україні, це мобілізація людей з області, яка продовжується. І або самоорганізація, і люди їдуть на Київ, продовжують їхати на Київ, тому що основні події будуть відбуватися там, або разом з штабом організовувати такі відправки. Тому що мета у нас на сьогоднішній день, що би не відбувалося, що би не було потім, мета у нас одна – це є Київ і ще раз Київ. Я думаю, що представники керівництва штабу опору з цим не можуть не погодитись на сьогоднішній день. В мирний час, як вже було сказано, зараз народ піднявся проти узурпації влади. Якщо брати на місцях, у нас також є влада, яка здійснює свою узурпацію на території нашої області. Механізм, який би десь усунув цю владу, ну поки що не придуманий, це можна зробити на виборах. На жаль, на сьогоднішній день в Україні немає закону і про ту саму люстрацію. Основою основ нашої Народної ради це все рівно буде люстрація, це все рівно буде боротьба з корупцією. Поки ми готували наш брифінг, вже в інтернеті з'явилися статті, що вже є чиновники, яких взято на хабарях. І я дуже радий, що революційна ситуація в країні не заважає боротися з цим найгіршим в наш час проявом казнокрадства і так далі. У зв'язку з тим, що закону про люстрацію нема, єдиний можливий момент, який ми можемо вплинути, це є доводити до відома найширших мас населення в області про діяльність тих чи інших чиновників, високопосадовців чи депутатів. Я вам зачитаю маніфест, так званий маніфест, він так коротенько десь покаже, що взагалі буде відбуватися і що взагалі буде, до чого призведе люстрація. Маніфест створення та діяльності люстраційної комісії. Ми є народ, і ми боремося за справедливість в українській державі, не чекаючи чиїхось дозволів, наказів або постанов. Народна рада Івано-Франківщини запроваджує громадянську люстрацію чинних політиків, посадовців та інших осіб, які сьогодні перебувають на будь-яких щабелях влади або завтра планують представляти інтереси народу у виборних органах. Люстрацію, без якої поступ українського народу до кращого майбутнього неможливий. Спираючись на слова Святого Письма, маючи милістю Боже Маючи милістю Божою таке служіння, ми не впадаємо у смуток. Ми не входимо у приховані справи, не вдаємось до хитрощів, але відкриваємо істину, надаємо себе совісті кожного. Люстраційна комісія Народної ради буде боротися проти корупції, казнокрадства політиків чи чиновників, проти спекуляцій даними народом представницькими мандатами, проти хамства та зарозумілості посадовців у владі, проти тих, хто ховає свою причетність до криміналу, до злочинів тоталітаризму та до діянь репресивних режимів. Ми впевнені, що лише найширше інформування громади про істинне обличчя представників влади, політиків та тих, хто до влади рветься, може врятувати Україну від чергової поразки, від того, що наслідками революції скористаються негідники. Ми не будемо дивитися на те, під якими мандатами, прапорами і гаслами виступають політики і посадовці. Ми впевнені, що лише тотальна громадська люстрація без огляду на звання, титули, партійність, регалії і погони зможе вилікувати застарілі хвороби нашого суспільства: повсюдну корупцію, здирництво, казнокрадство, дворушництво, зрадництво, порушення присяги та порушення морального закону. Ми свідомі громадяни, ми не порушуємо ані законів, ані Божих приписів. Ми не є прибічниками морального терору, нас не цікавлять переконання і дії приватних осіб. Але ми впевнені, що знаходження особи на державній або владній посаді, прагнення особи стати публічним політиком, лідером громади або неурядової організації автоматично веде до необхідності публічної перевірки цієї особи мікроскопом люстрації та інформування про неї найширшого кола людей. Люстрацію в дію з вірою в Бога і в Україну. Ми розуміємо, що багато високопосадовців, політиків, які будуть піддані люстрації, ну, не маючи морального обличчя, і багато хто це вже показав, вони все рівно будуть йти на наступні вибори. І наше завдання довести до відома якомога більшої кількості населення факти корупції, факти розкрадання, факти морального обличчя, негативного морального обличчя цих, називаємо їх, людей. По суті, це буде основною задачею на сьогоднішній день. Щодо корупції, плани <clears throat> про боротьбу з корупцією ми озвучимо чуть пізніше. Зараз ми розробляємо певний пакет документів, пропозицій, які будуть подані на розгляд обласної ради. Вже коли вони будуть розроблені, можна буде більш чіткіше про це говорити. Єдине, що можу сказати, що відколи ми заявили привселюдно, що ми збираємося з корупцією боротися, приємним здивуванням було те, що не одні ми цим займаємося вже не перший тиждень чи не перший місяць, а є декілька груп людей Франківську, які вже до нас прийшли і які нам вже починають приносити реальні факти. Я думаю, що для декого скоро буде багато сюрпризів і не зовсім приємних. І дуже хочу, щоб всі, хто мене чують, і всі, хто замішаний в тому, що ми зачитали, мають пам'ятати, що меч правосуддя ножен немає.
Да.
Наостанок скористаюся нагодою, через вас спробую зробити заклик. На сьогоднішній день на виконання своїх функцій Народна рада вже вчиняє дії по об'єднанню представників територіальних громад. На сьогоднішній день ми вже активно співпрацюємо з силами народної самооборони та заручилися підтримкою окремих їх представників. Народна рада підтримує організацію «Правий сектор», оскільки представники якої індивідуально вже є фактично членами Народної ради. Тому ми закликаємо всіх військовослужбовців на території, колишніх військовослужбовців на території Прикарпаття, колишніх працівників правоохоронних органів долучатися до нашої спільної боротьби за кращу долю України. Дякую.
А можна запитання? А скажіть, будь ласка, конкретніше, коли це буде створена комісія по люстрації, хто буде головою її, скільки чоловік буде входити в неї?
Ми додатково це все скажемо пізніше.
А чого зараз не можна це?
Тому що це питання
Це ще не визначено?
мають прийняти на загальних зборах всіх учасників Народної ради.
А коли будуть ці збори?
Ще поки що це питання не виносилося, я думаю, найближчим часом разом спільно з регіонами, з районами нашими народними радами, представниками це питання буде прийнято.
Скажіть, будь ласка, як загалом має відбуватися, ви хоча б уявляєте процес люстрації? Звідки брати інформацію, як це все робити?
Так?
Чи це буде так, одна бабка другій сказала?
Ні. Ми знаємо, як це робити. Єдине, що правильно сказав Сергій, і я повторюсь. Є речі, тобто всі будь-які речі приймаються на загальних зборах. І коли механізм і все інше буде прийнято на загальних зборах, тоді воно буде й озвучено. До того часу, ну, якусь від себе воно говорити ми також зараз не будемо. І є декілька варіантів, вони всі дієві, але Народна рада має обрати один, на чомусь одному зупинитися. І тільки ми зупинимося, Народна рада проголосує за якийсь один варіант, і він буде обраний, тоді він буде доведений до всіх.
А є вже якийсь список на топ-10, яких перших будете люструвати депутатів, десь там собі вже накидали?
Ну, знову ж скільки...
Перший був Віктор Андрюсович.
<coughs> Ні, знову ж скільки людей, ну давайте Віктор Андрюшевич поки хворий, ми його не будемо згадувати. Хай його згадують ті люди, які їздять по дорогах Франківська. Скільки людей в Народній Раді, стільки є і топ-10. Тобто в кожного є своє. Недавні події десь показали, недавні події в обласній раді і <clears throat> то, що десь мали назбирати 38 голосів, десь не назбирали, то в більшості в Народній Раді вималювався номер один Олександр Левицький. І далі продовжується ситуація все-таки по ньому.
А хто буде далі, ну ми також будемо це голосувати на Народній раді. Зразу кажу, що це не будуть люди, це не є революційний орган. Це не будуть іменно, що от влада і регіонали, і це будуть виключно вони. В першу чергу можу сказати, що в першу чергу це будуть високопосадовці, тобто це будуть депутати обласної міської ради. А як воно піде, чи по алфавіту, чи по своїй вазі в тому чи іншому органі, ну це ми також будемо вирішувати на засіданні Народної ради.
Дозвольте, Всеукраїнське об'єднання «Голос», Ростислав Гудзінський. Думаю, що ви усвідомлюєте, що у нас узурпація влади відбувається не тільки на державному рівні, так? А деякі політичні сили узурпували владу в своєму районі, в своєму місті, в своєму селі, в області, в областях певних.
Одна.
І, відповідно, до цього в мене от виникає питання. От, Народна рада, вона ж має мати певні межі, так? Скільки чоловік ви хочете прийняти, як ви бачите цей механізм? Чи це будуть громадські організації, чи це будуть політичні структури, чи це будуть представники ЗМІ? Ну, тому що чинне законодавство у нас не передбачає індивідуальне членство в громадських радах певних. Це перше питання. Потім я би хотів вас запитати, хто саме з політичних сил нашої області став на перешкоді створення Народної ради? По політичних силах не треба казати по прізвищах, просто політичні сили. Перелічіть, будь ласка, політичні сили, представлені в нашій обласній раді. І третє питання у мене ще буде таке. Чи будуть члени Народної ради приймати участь в майбутній політичній боротьбі, чи передбачають вони утворення політичних партій і своє індивідуальне приєднання до політичних партій, щоб балотуватися в майбутньому, чи це буде знову ж таки громадський орган?
Два останніх питання забираю.
Три питання.
Відносно учасників Народної ради, тобто громадян, які входять в Народну раду, і їх кількість. На даний момент, оскільки Народна рада вона формується, і все ж таки ми в періоді того, що в Україні відбуваються важливі події, і багато людей знаходяться в Києві, вони зараз не є тут, тобто Народна рада є відкритою. Єдиними принципами входження в Народну раду є те, що люди не повинні входити в політичні партії, вони не повинні бути депутатами, не повинні бути держслужбовцями, колишніми членами Комуністичної партії, партії регіонів. Це є основні принципи, які Народна рада прийняла щодо учасників. Звичайно, що Народна рада рано чи пізно сформується кількісно, і я думаю, що затвердиться кількість, конкретна кількість людей. На даний момент ми цього не можемо зробити, тому що це є несправедливо по відношенню тих людей, які є в Києві.
Скільки зараз є членів Народної ради?
Рішенням Народної ради на засіданні було прийнято рішення поки що тимчасово до прийняття наступного рішення не обмежувати кількість членів Народної ради.
Якщо брати по кількості тих засідань, які в нас були, і по реєстрації людей, велика кількість з них повторюється, але в загальному на засіданнях було 138 людей.
Це щодо першого питання. Друге питання. Яка політична сила заважає чи завадила? А ми не можемо озвучити яка, тому що рішення озвучував голова обласної ради. Голова обласної ради належить до певної політичної сили. Але він це рішення озвучував не від політичної сили, а як голова обласної ради. Тому його причетність чи причетність тої політичної сили, саме що іменно вони завадили цьому процесу, ми не можемо це стверджувати. Тому що відбувається, мабуть, якісь погоджувальні ради між головами фракцій, ще щось, ще щось. І то, що у Скрипничука Василя Михайловича функція не зовсім вдячна, ну, десь на нашу думку, не зовсім вдячна, він мусить багато що озвучувати, це не означає, що це він висловлює позицію і волю чи свою особисту, чи волю іменно їхньої політичної сили. Про майбутнє, ну, скажу особисто за себе, я озвучував на засіданні Народної ради. Я не бачу себе депутатом, і я дуже не хочу в кінцевому результаті, щоб про мене сказали, що ми люстрацію чи чимось іншим розчистили собі дорогу, зійшли самі. Це буде неправильно, це буде соромно. Якщо ж у нас визріють спеціалісти, які дійсно себе проявлять, щоб ви розуміли, що кожен член Народної ради також особисто пройде люстрацію. Це також є закон. Тобто люструвати когось, не будучи пролюстрованим самому, це є неправильна ситуація. Якщо на майбутніх виборах хтось виявить бажання з Народної ради йти в депутати, ну, автоматично він виходить з Народної ради. Але якщо людина себе зарекомендує як спеціаліст і пройде люстрацію, ми готові співпрацювати. І не тільки з тими політиками, які ввійдуть в ради різного рівня, як вихідці з Народної ради, а й з діючими політиками. Не всі, ну, є політики от в обласній раді, є в міській раді, є молоді політики, які не встигли замаратися. Просто не встигли з певних причин. В області важче замаратись на сьогоднішній день, тому що там немає узурпації, в місті замаратись легше. І я все-таки сподіваюся, що багато політиків пройдуть люстрацію з честю, і ми готові їх підтримувати.
Дякую.
Я ще доповню, я перепрошую, до цього питання. Дійсно, на сьогоднішній день дуже багато задають питань. От я є членом якоїсь енної політичної партії і хотів би брати участь. Як Наталя вже сказала, голосувати вони не мають права участі. Але ми пропонуємо, ми відкриті, ми пропонуємо брати участь як радники, як консультанти, як старші товариші. Будь ласка, підходьте, ми співпрацюємо на паритетних умовах, тільки єдина умова: ви не берете участь в голосуванні на засіданні.
Як дорадчий орган до дорадчого органу.
Дивіться, в мене ще одне виникло запитання в зв'язку з цим, тому що у нас є правове поле все ж таки, так, і прийде час, все ж таки ми маємо прийти до правового поля, тому що зараз і революційний час, але ми все одно прийдемо до того, що треба все ж таки входити і виконувати закони, так?
Там руки помили.
Відповідно, що у нас є постанова уряду про створення громадських рад. Є закон України про участь громадян, там, про спілкових об'єднань, там, про засоби масової інформації. Відповідно, що дорадчі органи створюються згідно цієї постанови Кабінету міністрів, там, громадські ради. В якому вигляді буде Народна рада? До чого вона відноситься?
Я відповім. Я сподіваюся, що цей революційний час перемога народу буде швидким. І після того, як це настане, ми тоді вернемося до питання входження в правове поле Народної ради.
Тобто рішенням тих членів, які зараз є в Народній Раді, рішенням громади є те, що зараз Народна рада вона не буде реєструватися якийсь певний орган. Цей орган перемога народовладдя і все. Так прийняла громада.
Тобто, я вибачаюсь, кінцева ціль – це є перемога народовладдя. Кінцева ціль народної влади – це є перемога народовладдя. А що далі? Ми хочемо чути, що далі.
А давайте ми пройдемо перший етап. Це перше, а друге, то що Ростику також сказав, відповім. Як зараз на даному етапі прийме Народна рада, так і ми будемо діяти. Тобто, правильно ти сказав, Ростислав, що ми прийдемо до якогось закону, до якогось правового поля. З 21 листопада минулого року правове поле перейшло трошки в інше русло і трошки в інші межі, тобто воно розірвалося. І на сьогоднішній день народ має певні повноваження брати сам. І це є справедливо. Якщо ми будемо зараз спиратися на кожну букву закону, яка є, ми знову зайдемо в тупік і нічого не зможемо добитися. Тому і створений орган з тих людей, які не мають якогось тиску і не є в якихось рамках, чи політичних, чи посадових. Ми вільні в своєму виборі і ви вільні в своїх рішеннях.
Можна запитання? Якими будуть наслідки люстрації для люстрованих, які не пройшли люстрацію?
А це питання до правого сектору.
Тобто тим, хто буде пролюстрований, треба вже рити погріб.
Ну, це жарти, ми також розуміємо, і я про це сказав, що немає закону. Ми сподіваємося, що закон про люстрацію буде прийнятий, так як він прийнятий в багатьох західних країнах. На даному етапі, я ще раз повторюсь, що Якщо політик свідомий чи чиновник свідомий, і він побачить, що люстрація його може завершитись негативно, він би мав сам подати відставку. Але знову ж я повторюю, що ми вже маємо факти, не просто здогадки, а факти, коли чиновник, який прямо замішаний в корупційних схемах, далі виконує свої функції. Тобто завдання люстраційної комісії, якщо вже так відірвати її від Народної ради, буде довести до наступних виборів як можна більш кількість людей в тому, що цей чиновник, чи цей політик, чи держслужбовець не мають морального навіть права сидіти на даній посаді. Ми сподіваємося, що все-таки, якщо хоч відсотків 20-30 з політиків народ не пустить, дякуючи нам, то це буде вже якась невелика перемога. Ну, щось треба починати. Все, брифінг, я так
Дивіться, у мене ще одне є питання, все ж таки. Дивіться, ми знаємо приклад обласної громадської ради.
практично не заходжу.
Так? От там близько 74 представників інститутів громадянського суспільства представлені. От свого досвіду вам скажу, що ця громадська рада, вона є недієва, її треба давно було розпустити, тому що вона не приймає жодних рішень, жодних консультативних рішень. Вона, мало того, вона не може зібратися. Це 74 представника інститутів громадянського суспільства, які мали би представляти народ. У вашій Народній раді представлені індивідуальні члени, просто громадські активісти. Так? Чи неможливо так, що ви ще приймете там, ще там 20, 30, там 50 чоловік? Ви не зберетесь просто. Ви не думали про це?
У нас ще такого не було. У нас ще такого не було. У нас найменше народу на громадській раді це було 60 чоловік.
Почекайте, в майбутньому.
Я відповім.
Наталя.
По-перше, на мою думку, порівнювати громадську раду при обласній раді і Народну раду в даний момент дещо не актуально. Тому що Народна рада, вона утворилася абсолютно в інших умовах. Це раз. По-друге, те, що громадська рада не активна, і це є насамперед дорадчий орган. Народна рада – це не дорадчий орган. Це є об'єднання громадян прямого народовладдя. Ми не є дорадчий орган.
Ви зрозумієте правильно моє питання. Я за що задаю вам питання, щоб ви все ж таки, от, якщо ви хочете бути дієвими, вам треба все ж таки прийняти якесь обмежене представництво.
На даний момент ми цього не можемо зробити.
Послухайте мене. Все ж таки треба прийняти якесь обмежену кількість людей і рейтинговим голосуванням визначити, хто буде саме членами громадської ради, а інших людей ви можете прийняти і інших представників як уже з дорадчим голосом. Тому що рано чи пізно це питання, яке я підняв, воно виникне у вас. Повірте мені, що воно виникне. Так, зараз є запал революційний, потім він пройде, повірте мені.
Це хороша ідея, ми за неї дякуємо.
Я сподіваюся, що <clears throat> Закачавши рукава і працюючи на користь територіальної громади, кожен, хто буде присутній, буде учасником Народної ради, покаже свою ефективність і доцільність там перебування. Звичайно, що випрацюється якийсь певний костяк, який буде це тягнути. З допомогою людей, за підтримки, за їхньої підтримки, це, звичайно, що вийде в якесь енну кількість осіб, і вони будуть працювати ефективно.
Наскільки я розумію, представник громадської організації наступного разу буде на засіданні.
Сподіваємося.
Сподіваємось.
Та без питань. Ми готові долучатися до будь-яких об'єднань.
Ще будуть питання?
Дякуємо тоді. Сідайте.
Дякую вам.